Мені 88 років, пішов 89. Майже 3 роки, як помер мій чоловік. Ми з ним прожили 67 років разом. І коли він помер, я стала в такому стресовому ситуації, що не знала, що мені робити. Розпач була повна. У мене заострили всі хвороби. І очі почали зір. Я не спала ні дня, ні ночі. І я позвонила в соціальну службу. І дали мені телефон гарячої лінії Червоного Хреста. Ну, що робити? Звісно, я позвонила, трубочку взяла Алла Петрівна. І вона мене так уважно вислухала і сказала, каже, ну, я їй сказала, що я не сплю, я просто не знаю, що мені робити. Вона каже, не переживайте, я вам назначу сестричку патронажну. І я почувствувала, що за мною хтось безпокоїться. Раз мене так зразу опікли, обняли, можна сказати. Я чувствую, що це люди, на які можна надіятись, вони мені допоможуть. І з тих пір пішло у нас праця. Часто давали гуманітарку, потім грошова допомога прийшла. Я пішла, і мені очі, праве око розбили лазером. І в мене появилося світло і жага до життя. Даже хазяйственне, колись у мене світло в мене в ванні поламалось, не знаю, немає світла. І я тобі пожалувалась. І ти мені привезла заступника Аллочки, помни, Сережу.
Да.
Ні, це людина від Бога, мені кажеться. Він зробив це, сам побіг, купив виключателі, поставив виключателі, мене зове, я вже дивлюсь, виключателі стоять, світло горить. Я була безмежно йому благодарна. У нашому районі в Червоному Хресті люди працюють на своєму місці, добрі, доброзичливі, людяні. А ми нікому були не потрібні. А тут появився в мене такий дружок, Червоний Хрест Оболонського району. І я дуже-дуже рада, і мені аж до сліз. Тепер я надію, що в будь-який момент я можу позвонити, попросити, сказати, розказати і отримати допомогу. Від щирого серця я дуже благодарна вам, що я попала в таку сім'ю Червоного Хреста. Можу в будь-який момент і позвонити, і розказати, що мене тривожить, що мене безпокоїть, що в мене з хазяйством. Так що я дуже довольна.
Наш напрям «Догляд дома» працює по всій Україні. Ми надаємо допомогу людям похилого віку, особам з інвалідністю та людям, яким важко подбати про себе самостійно. Наші соціальні помічники допомагають вирішити такі соціальні питання, як придбати продукти харчування, допомогти прибрати вдома, сходити купити ліки, приготувати їжу. Також ми допомагаємо нашим підопічним вирішувати соціальні питання, такі як супровід до лікарні, допомога в оплаті комунальних послуг. Тому Український Червоний Хрест разом з нашими партнерами з Британського Червоного Хреста вже другий рік поспіль надають грошову підтримку нашим підопічним. Цю допомогу підопічні наші отримують одноразово і на одне домогосподарство, бо завдяки цьому вони закрили свої основні потреби у зимовий період. І це, звісно, дуже сильно позначилось на їхньому моральному та фізичному стані.